Привіт, дорогі! Хочу вам розповісти про таку подію, як Різдво. Коли я не вивчала Біблію, не була частиною церкви, я не знала, що Різдво – це не один день на рік, а це реальна подія, яка вплинула на весь всесвіт, коли Ісус Христос народився для того, щоб я жила, для того, щоб я не померла, для того, щоб в мене був шанс жити на землі, не в прокляті, а в благословінні, не в боргах, якійсь болі, якісь, знаєте, хворобах, а в тому, щоб я була здоровою, щасливою, успішною людиною, мала благословіння на землі і мала вічність зі своїм Господом Ісусом Христом, тому що Він помирав для того, щоб я жила. І якщо я не знаю історії, тому в мене будуть проблеми. <laughs> Проблеми від того, що я не знаю, для чого прийшов Ісус Христос на землю, і я не зможу з Ним з'єднатися, тому що без пізнання Господа, а пізнання неможливо без священника, постав якого дає сам Господь в життя кожної людини, без пізнання Господа неможливо ніяке спасіння, і Різдво не буде ніякого сенсу мати в житті тої людини, яка не пізнала його і не відвернулася від гріха. Підписуйтеся на канал Салтаненко і святкуйте Різдво у славі Божій. Амінь.